Good morning, and thank you for having here the opportunity to.
Доброго ранку і дякую за те, що дали мені можливість поговорити про інструменти планування. Я це зроблю в своїй презентації з погляду такої рефлексії. І передусім це буде таке запрошення до подальшої дискусії цих інструментів. Перш ніж ми почнемо, мені варто сказати, що це мої особисті міркування і рефлексії, які базуються на моїх враженнях, на моїх дискусіях із людьми, які працюють у Вінниці чи по всій Україні. І, на жаль, мені бракує інструментів для того, щоб підтвердити і підкріпити свої рефлексії. І тому дуже важливо зауважити це з самого початку. В Україні, зокрема у Вінниці, нам бракує всього спектру інструментів для того, щоб проаналізувати процеси трансформації. І ще одне, що варто сказати, тобто це я хочу поговорити про рефлексії у часі війни. Звичайно, мої рефлексії дуже відрізняються від того, що ви переживаєте і розумієте під час війни, але в своїй особистій ситуації, з свого погляду, я вже можу сказати, що я помітив, що дуже багато всього змінилося, починаючи з лютого 22-го року, і навіть стосовно того, скільки часу я проводжу в Україні і поза нею, і що я роблю, а чого не роблю в Україні. Отже, тому хочу виділити час на рефлексії і, мабуть, ще поки що не можу дати якихось конкретних пропозицій. Отже, на початок презентації дам вам коротенький контекст Вінниці. Я думаю, що українці багато знають про Вінницю. Більшість з вас, мабуть, знають, що Вінниця – це така історія успіху. Кілька разів за останні роки Вінницю обирали найзручнішим містом для життя в Україні. І також тут у Львові ви, мабуть, знаєте, що це місто в Україні, яке не аж надто далеко від лінії фронту, але життя там продовжується, вони продовжують розвиватися, допомагати релокованим бізнесам, і багато проєктів, які були заплановані раніше, зараз там таки впроваджуються. Важливо також знати про те, що Вінниця – це приклад історії успіху, але я думаю, що основним планом не було, власне, досягнення цього успіху. Все почалося десь років 15 тому, і тоді вони були приблизно в таких самих умовах, як і інші міста. Проте вони почали розробляти свій власний комплексний підхід.
І почали його впроваджувати перед війною ще, і вже це стало таким модним в Україні. Вони розробили свої інструменти, політичне бачення, в них було відповідне лідерство, і були інституції, які займалися питаннями урбаністики, розвитку міста, в них були відповідні спроможності. І те, що ближче до теми моєї доповіді сьогодні, в них були відповідні інструменти планування. Отже, це був такий короткий вступ про Вінницю. Я сподіваюся, що хтось таки напише книжку про це місто, тому що дуже багато цікавих речей можна дізнатися із прикладу Вінниці і також застосувати до процесу реконструкції в інших містах. Хочу також кілька думок висловити про трансформацію, відбудову і інструменти планування. Почнемо із трансформації. Здається, що все дуже просто. Ми змінюємо місто на сучасне місто, місто 21 століття, постіндустріальне місто. Нам здається, що в нас є розроблена траєкторія, все логічно, але насправді не все так просто. І можна ось, наприклад, навіть подивитися на історію України за останні 30 років незалежності, коли час від часу інструменти розвитку змінюються. По-перше, не завжди легко зрозуміти, по якій траєкторії рухатися. Наприклад, якщо ми говоримо про рух в напрямку Європи, то спочатку не всім це було зрозуміло. І мушу сказати, що у Вінниці оце бачення європейського міста з'явилося досить рано. Далі потрібна консолідація і цієї траєкторії. Час від часу, знову ж таки, українські міста не завжди використовували інструменти діалогу, деколи вони не працювали, іноді було складніші часи, були революції, зараз відбувається війна. І в таких умовах буває складно дотримуватися запланованої траєкторії напрямку руху для трансформації і руху в напрямку європейської інтеграції. Коли ми говоримо про трансформацію і відбудову в контексті Вінниці, то ось є плани, як все зробити правильно, от, власне, людський масштаб, всі правильні принципи. Але потім почалася агресія саме в цьому місці. Майже рік тому сюди влучила російська ракета і зруйнувала велику частину цієї площі, вбила людей.
І це змінило дуже багато, тому що виникають додаткові етичні питання, що тепер робити з цим місцем. Тепер же це не є таким очевидним, тому що тут йдеться не лише про людський масштаб чи про ті плани реконструкції площі, які були на початку. Тепер є і інші цінності, які стають в центрі, які є важливими для людей і для громади. Їх важливо зрозуміти для того, щоб придумати, як можна реконструювати це місце. Отже, перші такі провокативні висновки, сподіваюся, ми потім зможемо їх обговорити. На тому етапі, на якому ми зараз перебуваємо, ми, по суті, дійшли до такого кінця історії інструментів планування. Дуже багато тих інструментів, з якими ми працювали раніше, вони вже більше не працюють або працюють гірше, ніж працювали раніше. Отже, нам потрібно враховувати якісь місцеві контексти набагато більше, ніж ми це робили за попередні роки. І тепер коротенько про два інструменти планування, якими ми користувалися у Вінниці, і я думаю, що вони також доклалися до історії успіху цього міста. Ну, перш за все, нам вдалося, власне, перевести цю стратегію розвитку на міське середовище. Тобто це була стратегія просторового планування, яка була розроблена. Ось тут, на цьому слайді, бачимо, так, ну, він цілком логічний, звичайно. Завдяки певним принципам ми почали аналіз і розгляд трансформації. Отже, перше, що потрібно зробити, подивитися на структурні елементи, подивитися, що працює зараз. Спочатку не так важливо, в якому напрямку ви хочете рухатися, а спочатку найважливіше це зрозуміти, що працює, і потім знайти способи, як поєднати ці елементи із новими формами, які, власне, допоможуть нам рухатися в запланованому напрямку розвитку. Друге, це потрібно, щоб вони були комплексними, не лише інтегрованими. Тобто потрібно, щоб це була одна цілість із самого початку. І потрібно також пояснити це розуміння міста, цього образу майбутнього. Ось тут ця картинка, вона має затриматися у голові людей. Тобто навіть якщо вони не мають глибинного розуміння, вони мають мати оцю картинку. Ось вчора, наприклад, про це згадували в презентації Орхуса, і я насправді дуже вірю в такий інструмент і в його ефективність.
Третє – це те, що потрібно зрозуміти не лише різні масштаби, але потрібно з самого початку розуміти рішення, які можуть існувати на цих різних рівнях і в різних масштабах, для того, щоб люди повірили в ці інструменти. Ну, ви знаєте, ми завжди маємо сумніви навіть з самого початку, навіть коли в нас ще немає остаточного рішення, нам потрібно все одно показати, як оця ідея, як ці інструменти можуть спрацювати. Ну і далі проект. Можемо на різному рівні його впроваджувати. Це можуть бути швидкі проекти, можуть бути масштабні проекти, які вимагають часу, але вони є важливими для великих трансформацій. Ну і підсумовуючи цю секцію, хочу показати вам другий інструмент, який ми застосовували і плануємо і надалі застосовувати. Ми переконані, що це буде корисний інструмент для подальшого планування. У нас був це такий конкурс про конкурс, це можливість обговорювати різні бачення, різні підходи. Дуже багато планів. Ось бачите, були концепції, які концепція Корсо, яка відповідає стратегії просторового планування. Ось, знаєте, як європейський урбаніст, мені здається, що тут все очевидно, і нема питань, чому це має працювати. У Вінниці потрібно було пояснювати, чому це має працювати, тому що вже якась була існуюча система, і треба було пояснити, чому нова система має працювати краще, і яким чином вона буде працювати краще. Тому важливо починати одразу не із планування, а виділити час і знайти інструменти, які дозволять вам зрозуміти, якими є проблеми, якими є потенційні рішення, які можуть бути якісь конфліктні ситуації, які є основні завдання. Цей метод дуже часто використовують у Швейцарії, в Австрії. У нас перший досвід використання цього принципу був у Вінниці, і під час війни всі учасники, і взагалі під час проекту, в принципі, всі учасники бачать, що відбувається і ще в процесі роботи. І можуть ділитися, власне, своїми напрацюваннями. Цей план ще не реалізований. Під час війни, звичайно, тяжко його реалізувати, тому він ще не дійшов до свого завершення, але він дозволив консолідувати бачення і включно з політичним баченням про те, що потрібно додаткову трамвайну лінію, про те, що потрібно провести трансформацію, вона буде дуже важливою. Далі проведення конкурсу, як я вам показував раніше, ось планування площі, вирішення важливих питань для цієї території і підготовка першого етапу впровадження. Якщо у вас є проект, не можна просто його підготувати і чекати на гроші, і потім починати його впроваджувати. Потрібно мати глибинне розуміння. Підсумки. Коли ми говоримо про інструменти планування, нам потрібно розуміти як метод. Тобто це не є якимось об'єктом, це не є засобом, це є методом, який використовується в рамках інструментів. Власне, містобудування і містопланування нам потрібно розуміти, як це все розробляється і як можна це впровадити, і як це буде впроваджуватися в кінцевому результаті. Потрібно зрозуміти, ну, якщо ви, наприклад, граєте на якомусь музичному інструменті, то ви мусите розуміти, як видобувається звук з цього інструменту, а не просто використовувати його як якийсь об'єкт. І тут так само. Ну і, звичайно, потрібно залучити зацікавлені сторони, тому що саме вони і мають значення і визначають все, що відбувається. Тобто потрібно знайти такий формат, який дасть можливість залучити ті сторони, які, власне, приймають рішення, але не тільки їх, а також людей, які мають нове бачення міста. Наприклад, коли у вас є команди, які беруть участь у тому конкурсі, як я, наприклад, вам розповідав раніше. Цінність інструментів не в тому, що вони мають на 100% бути впроваджені, а в тому, що вони створюють простір для появи нових ідей. І тут можуть бути враховуватися різні нові проблеми, наприклад, аспект кліматичних змін. Спочатку це не було очевидно, на початку цього проекту ми це не враховували, але в рамках розвитку цього проекту у Вінниці з'явилася ініціативна група, і зараз вони продовжують свої дослідження в цьому напрямку. Ну і перш ніж я зроблю основні висновки, хочу сказати, що потрібно критично ставитися до інструментів, до того, що вам пропонують, подумайте про те, звідки вони з'явилися, наскільки вони пристосовані до місцевих умов. Світ змінюється, знаєте, не завжди все можна робити так, як це робилося 30 років тому, часом навіть так, як 2 роки тому вже не працює. Тому потрібно подивитися на те, що вже є, і поставити якісну ціль і продовжувати працювати, застосовувати інструменти.
створити такий комплексний план просторового розвитку. Ось бачите, оця стратегія розвитку у Вінниці допомагає також процесу моніторингу, спостереження за розвитком, як ми продовжуємо розвиватися. На жаль, ми не знайшли інструменту, як якісно це зробити, тому що я вважаю, що тепер важливо знайшли інструменти, які дозволять нам визначити, чи ми рухаємося в правильному напрямку. Дякую за увагу.
Thank you so much for this inspiring.
Ориса, дуже дякую за таку надихаючу презентацію. У мене коротке запитання на початок, і також я хотіла би заохотити наших слухачів також ставити запитання. Я хотіла поцікавити ось чим, тому що ми говоримо багато про надання інструментів, і має бути для цього необхідний контекст, оскільки ми всі говоримо про те, що в нас бракує зараз спроможностей і також недостатній рівень довіри між різними стейкхолдерами. І ось ці інструменти, які ви щойно нам представили, тут потрібне і одне, і інше. У великій кількості, якщо так можна сказати. Чи могли б ви трішки поділитися своїми рефлексіями стосовно процесів встановлення належного рівня довіри і також збільшення спроможностей у місті Вінниця? <clears throat> Так, ми розуміємо, що там 10 років тому все було зовсім по-іншому. Ми знаємо, що дуже складно повторювати щось, що було вже раніше. Ось я маю на увазі використовувати ті самі інструменти, але дуже багато чого змінюється. Я вже говорив про те, що у нас є візія, тобто стейкхолдери основні, що це є європейське місто, європейський шлях. І це означає, що ми знайшли інструменти, які могли би перекласти, якщо так можна сказати, трансформувати це все із урахуванням того, що дуже високий рівень довіри з боку людей є. Тобто люди вірять дуже сильно в цю ідею. Це є інструмент, який допомагає нам трансформувати це розуміння у якусь просторову картинку. Я думаю, що за тих умов, в яких ми зараз знаходимося, всі ці інші інструменти, які в нас є, у нас немає чогось такого, що могло б дійсно перекласти це все, трансформувати на цьому етапі, тому що зараз, ситуація такою не є у Вінниці. Ті інструменти, які дозволяють нам працювати, будуючи діалог, також можуть бути у нас і конфлікти інтересів дуже часто, так, вони виринають на поверхню, і саме в таких ситуаціях використання інструментів є надзвичайно важливим. Дуже дякую.